Дякую.
Я хочу надати далі слово Інесі Новицькій, кандидату педагогічних наук, доценту, завідувачу відділу аспірантури та докторантури Житомирського державного університету імені Івана Франка, місто Житомир, Україна. Будь ласка.
Дякую, Галина Васильівна. Тішуся з тієї нагоди, що сьогодні маю, сьогодні маю таку велику честь доєднатися до такої славної наукової спільноти, яку я вважаю однією з найкращих на теренах не тільки України, а й за кордоном. Тішить той факт, що ви дозволили нам сьогодні е, доєднатися до такої непересічної події, як адаптація в освіті. Тому що, як показує практика, нова українська школа, е, інклюзивний простір, е, нинішні умови, в яких перебуває Україна, вони просто вимагають, щоб ми сьогодні мали не просто менеджмент, а менеджмент, який адаптивний абсолютно до всього, щоб кожен дійсно зміг себе реалізувати. Ми дуже вдячні вам за те, яку ви проводите роботу, яку, який науковий потенціал ви акумулювали навколо себе, що ви вкладаєте таку титанічну працю, але результати цієї праці, які продовжуються в ваших е, учнях, підтверджують про те, що ми дійсно стоїмо на правильному шляху, що ми зможемо зробити прорив в системі освіти, що ми зможемо зберегти наше майбутнє, що ми зможемо заявити про Україну як державу, яка не просто на європейському рівні, а держава, яка буде лідером в освіті. Ми дуже вам вдячні за те, що сьогодні наші здобувачі, які, починаючи з моменту, коли ми вступили у форум, збільшується щорічно, тому що ця подія є насправді непересічною. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам сьогодні таку можливість, і за те, що ви ініціювали такий форум, який несе дуже велике соціальне, практичне, моральне, духовне значення в суспільстві. Щиро дякую.
Дякую, пані Інеса. Хочу сказати, що е, ось вже другий раз е, Житомирський університет бере участь в нашому форумі. І е, хочу сказати, що сьогодні представлена за окремим планом, за окремою програмою потужна така команда, е, яку веде пан Інеса саме, тобто аспіранти е, цього університету. Я думаю, що ми будемо працювати і далі, і в нашій літній школі будемо дуже плідно працювати, тому що у нас просто поєднуються наші е, саме е, підрозділи аспірантури, докторантури, об'єднуємося разом і проводимо такі, фор-, такі літні школи. Більш того, що і форум, і літня школа у нас стають потихеньку міжнародними. Запрошуємо ми цікавих людей, і сьогодні ми будемо мати розмову з такими людьми. Я думаю, що ми будемо корисними один для одного і поповнювати один одного. Дякую вам, спасибі.